Цієї суботи чекайте дванадцятий випуск авторської програми «Про життя». В гостях у студії ГОК ТВ Віктор Дудник, начальник управління охорони здоров'я Горішніх Плавнів, почесний громадянин міста. Віктор Олексійович – людина, чиє ім'я асоціюється з розвитком медицини у нашому місті. У програмі він розповість про дитинство та юність, про те, як прийшов у медицину і чому обрав спеціалізацію лікаря-інфекціоніста. Ми дізнаємося про його перші кроки в професії, перехід до управлінської діяльності та найбільш значущі реформи у сфері охорони здоров'я міста, впроваджені під його керівництвом. Також Віктор Олексійович поділиться досвідом боротьби з пандемією ковід дев'ятнадцять, розкаже про вплив повномасштабної війни на медичну сферу та про те, як йому вдається поєднувати роль керівника з депутатською діяльністю. Він розповість про принципи керівництва, особисте життя та відновлення сил, а також про емоції від присвоєння звання почесного громадянина міста. Про найцікавіше з життя Віктора Дудника дізнаєтеся цієї суботи із випуску програми на телеканалі ГОК. Початок о вісімнадцятій нуль нуль. Повтор програми у неділю о сьомій ранку та дванадцятій нуль нуль.